Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 895-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 6 серпня російські окупанти здійснили масовану атаку по території України. Росіяни випустили 4 балістичні та 2 керовані авіаційні ракети, а також 16 ударних БпЛА. Сили ППО збили 4 ракети та 15 дронів. Зокрема, ворог атакував Київщину. Там обійшлося без руйнувань та потерпілих. Крім того, сьогодні вранці російська армія обстріляла Харків. Внаслідок удару постраждала будівля поліклініки та інша цивільна інфраструктура міста. Є постраждалі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.